Вітаю на каналі Голос Класиків, мене звати Антон. Запрошую вас поринутись разом зі мною в чергову цікаву історію. Гарного прослуховування вам!
Холодне київське небо зависло над містом, сіре і приречене, як і настрій Дмитра. Він, кур'єр зі стажем, знову завернув за ріг, прямуючи до чергового клієнта. Але думки його були далеко не про пакунки чи маршрути. Вони блукали між блискучими вітринами дорогих бутіків, де майоріли елегантні жінки, та його власною домівкою, де чекала Олена. Олена, його дружина. Вона була доброю, турботливою, але останнім часом Дмитро бачив у ній лише втомлену жінку в старому халаті з розтріпаним волоссям, яка забула про себе. Натомість на роботі він зустрічав інших, доглянутих, усміхнених, що пахли дорогими парфумами. Вони були втіленням того, чого, як йому здавалося, бракувало його життю – легкості, блиску, новизни. Він не хотів визнавати, що ця новизна була просто ілюзією, а він сам перетворився на того, хто обманює. Його зради почалися непомітно, як дрібні тріщини на ідеально гладкій поверхні. Спочатку це були флірт, невинні посмішки, потім обмін телефонами, кава, а згодом щось більше. Він переконав себе, що це лише спосіб відволіктися від рутини, від нудного сімейного життя, яке, здавалося, затягувало його в трясовину буденності. Дмитро виправдовував себе тим, що він зароблений і що йому потрібні інші враження, не помічаючи, як далеко він відійшов від того чоловіка, яким колись був. Олена, з іншого боку, відчувала, як щось змінилося. Її інтуїція, що завжди була її надійним компасом, почала подавати тривожні сигнали. Дмитро став дратівливішим, частіше затримувався на роботі. Його погляд блукав, коли вона намагалася розмовляти з ним про їхні стосунки. Вона намагалася говорити з ним, але він відмахувався, посилаючись на втому та стрес. Одного вечора Олена сиділа на кухні з подругою Світланою, розпиваючи чай. Вона розповіла про свої переживання, про те, як Дмитро віддалився, як вона відчуває, що він більше не належить їй повністю. Світлана, жінка досвідчена і прониклива, одразу вловила суть. «Олено, мила, послухай мене», – сказала Світлана, відкладаючи чашку. «Коли чоловік починає поводитися так, є лише дві причини. Або він має проблеми на роботі, про які не хоче говорити, або він має проблеми за межами дому». Ці слова боляче вкололи Олену, але й стали каталізатором. Вона почала аналізувати поведінку Дмитра, згадувати дрібні деталі, що раніше здавалися незначними. Його часті вимкнення телефону, дивні дзвінки, які він ігнорував у її присутності, його неочікувані подарунки, що здавалися спробою заглушити власну провину.
Наступного дня, коли Дмитро пішов на роботу, Олена вирішила діяти. Її погляд впав на його робочий записник, що лежав на тумбочці біля ліжка. Зазвичай він був охайним і упорядкованим, але цього разу сторінки були пом'яті, а на деяких були якісь дивні позначки. Серце Олени затріпотіло. Вона взяла записник і почала гортати сторінки. Серед стандартних записів про адреси та номери замовлень її увагу привернули кілька незвичайних фраз. Доставка посилки Ганні, готель та заправка у Юлії, кафе. Дати цих записів збігалися з днями, коли телефон Дмитра був вимкнений або він казав, що сигнал зник. Поруч із цими посилками та заправками були вказані незрозумілі комбінації цифр, що не виглядали як номери телефонів. Олена відчула холодну хвилю підозри, що прокотилася по її тілу. Вона звернулася за допомогою до свого сина, Сашка, який був обізнаний у сучасних технологіях. «Синочку, можеш подивитися, що це за цифри?» – запитала вона, показуючи синові записник. Сашко, якому було лише 15, з цікавістю вивчив цифри. Він швидко зрозумів, що це не звичайні номери, а, ймовірно, закодовані. Використовуючи програму для розшифровки, яку він знайшов в інтернеті, Сашко невдовзі вивів на екран кілька телефонних номерів. Олена обережно, тремтячими руками, набрала один із номерів. На іншому кінці дроту пролунав приємний, впевнений жіночий голос. «Альо, це Ганна. Чим можу бути корисна?» «Вибачте, я, мабуть, помилилася номером», – швидко відповіла Олена, роз'єднуючи дзвінок. Вона шукала в інтернеті інформацію про ім'я Ганна та цей номер. Виявилося, що Ганна – відома бізнес-леді, власниця великої мережі ресторанів. Її фотографії були повсюди. Елегантна, впевнена в собі жінка середніх років. Доставка посилки Ганні тепер набувала зовсім іншого значення. Другий номер належав молодій дівчині на ім'я Юлія. Її сторінка в соціальних мережах була заповнена фотографіями з вечірок, подорожей та дорогих подарунків. Вона виглядала веселою, безтурботною, але в її очах Олена помітила якусь порожнечу. Заправка у Юлії – це, мабуть, означало спільне проведення часу, можливо, якісь побачення. Олену охопив гнів, змішаний з розчаруванням. Вона відчувала себе ошуканою, приниженою. Всі її підозри виявилися правдою. Дмитро, її Дмитро, зраджував їй. І не просто з кимось, а, здавалося, з кількома жінками. Дні минали, але внутрішня боротьба Олени лише посилювалася. Вона намагалася придушити біль, але це було неможливо. Вона почала помічати в Дмитрі кожну дрібницю, кожен погляд, кожну фразу, що підтверджувала її побоювання. Він став для неї незнайомцем, людиною, яка жила подвійним життям.
Одного ранку Дмитро прокинувся з високою температурою. Його мучив кашель, і він ледве міг говорити. Олена, попри всю образу, все ж дбала про нього. Вона дала йому ліки, приготувала чай, але її серце було кам'яним. Раптом на телефон Дмитра надійшов дзвінок. Він лежав поряд з ним, і Олена побачила ім'я Ганна. Гнів закипів у ній. Вона вирішила відповісти. «Алло?» – якомога спокійніше промовила Олена. «Дмитро, це Ганна. Що трапилося? Ти ігноруєш мої дзвінки, а ми ж домовилися про зустріч. Ти ж знаєш, я не люблю, коли мої плани зриваються. Тим більше, що я вже перевела тобі завдаток за твої послуги». Слово «завдаток» пролунало, як грім серед ясного неба. Олена відчула, як кров відливає від її обличчя. Послуги? Значить, це не просто інтрижки. Це були платні стосунки. Її чоловік продавав себе. Ця думка була настільки огидною, настільки принизливою, що вона ледь стримувала крик. «Вибачте, але Дмитро захворів», – холодно відповіла Олена. «І, схоже, у нього немає бажання з вами зустрічатися. Його послуги більше не надаються». Ганна на тому кінці дроту явно була здивована. «Хто це говорить? Яка ще жінка? Дмитро, ти маєш мені пояснити». Олена поклала слухавку, її руки тремтіли. Її розум працював на повну потужність, розробляючи план, як вивести Дмитра на чисту воду і змусити його зізнатися у всьому. Вона більше не могла жити в цій брехні. Вона взяла телефон Дмитра, який він необережно залишив розблокованим, і швидко написала повідомлення Ганні. «Ганно, вибач за мовчання. Приходь сьогодні ввечері. Є важлива розмова. Чекаю на тебе. Дмитро». Потім вона знайшла номер Юлії. Вона знала, що Дмитро теж мав стосунки з нею, хоча про платні послуги Юлія не згадувала. Олена вирішила ризикнути. Вона написала схоже повідомлення. «Юліє, привіт. Заходь сьогодні. Маю дещо тобі розповісти. Дмитро». Вона розуміла, що це ризикований крок, але відступати було нікуди. Біль і зрада підштовхували її до цього відчайдушного вчинку. Наставав вечір. Дмитро, все ще хворий, дрімав у ліжку. Олена сиділа в сусідній кімнаті, прислухаючись до кожного шороху. Її серце калатало. Раптом пролунав дзвінок у двері. Олена глибоко вдихнула і відчинила. На порозі стояла Ганна, елегантна, доглянута, але здивована. «Добрий вечір, Дмитро вдома?» – запитала Ганна, озираючись. «Я отримала від нього повідомлення». «Так, він удома. Проходьте». Олена провела Ганну до вітальні. Не встигла Олена зачинити двері, як пролунав другий дзвінок. Цього разу на порозі стояла Юлія, молода, яскрава, але з розгубленим виразом обличчя. «Я шукаю Дмитра, він запросив мене», – сказала Юлія.
Олена провела Юлію до вітальні, де вже сиділа Ганна. Обидві жінки здивовано подивилися одна на одну, а потім на Олену. Напруга в кімнаті була майже відчутною. «Що тут відбувається?» – запитала Ганна, явно невдоволена ситуацією. «Це і є те, що відбувається», – спокійно відповіла Олена. Її голос був рівним, незважаючи на внутрішній шторм. У цей момент з кімнати вийшов Дмитро. Він був блідий і виглядав здивованим, побачивши двох жінок у своїй вітальні, а поряд з ними – Олену, яка дивилася на нього з невимовним болем і зневагою. «Що? Що ви тут робите?» – запитав Дмитро, дивлячись то на Ганну, то на Юлію. «Ти мене запросив», – сказала Ганна. «І мене теж», – додала Юлія. Дмитро був абсолютно розгублений. Він подивився на Олену, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Я нікого не кликав», – пробурмотів він. «О, ні? А це що?» Олена піднесла до його обличчя телефон, на якому були відкриті повідомлення, надіслані від його імені. Дмитро замовк. Його обличчя стало попелястим. Він зрозумів, що потрапив у пастку. «Дмитре, я думаю, настав час поговорити відверто», – сказала Олена. «Ганно, ви, як я розумію, знали Дмитра як того, хто надає послуги за гроші. А ти, Юлія, мабуть, вважала його своїм хлопцем, чи не так?» Ганна кивнула, її обличчя було сповнене гніву. Юлія відвела погляд, на її очах з'явилися сльози. «Я знала про все, Дмитре. Про доставки, про заправки, про твої вимкнені телефони. Про все», – голос Олени затремтів, але вона продовжувала. «Ти зраджував мені, зраджував нашій сім'ї. Ти перетворився на того, хто продає себе. Як ти міг?» Дмитро опустив голову. Слова застрягли в горлі. Він не міг вимовити жодного виправдання. «Я подаю на розлучення», – твердо сказала Олена. «Я не можу жити з тобою після всього цього. Нашій сім'ї кінець». Ганна піднялася. «Дмитро, я більше ніколи не хочу тебе бачити. І завдаток я вимагаю повернути. Інакше суд і оприлюднення всієї інформації про твої послуги». Юлія мовчки вибігла з квартири, riдаючи. Дмитро стояв як укопаний, дивлячись на те, як руйнується його життя. Він втратив не лише Олену, а й повагу до себе, репутацію, яку так довго будував. Новини про його зради швидко поширилися серед його колег та знайомих. Його звільнили з роботи кур'єром, адже довіра була ключовим фактором у цій професії, а він її повністю втратив. Дні перетворилися на порожнечу. Дмитро залишився на самоті у своїй спустошеній квартирі. Колись він мріяв про інші враження, про легкість і блиск, але отримав лише гіркоту, зневагу і повне спустошення.
Він згадував, як колись Олена чекала його вдома, з обідом, з усмішкою. Він згадував, як вони разом будували плани на майбутнє, як мріяли про щасливу старість. Все це тепер здавалося далеким і недосяжним. Він дивився у вікно на місто, де тисячі людей поспішали кудись, будували своє життя, кохали, страждали. А він, Дмитро, залишився на узбіччі, спустошений, зламаний, самотній. Ціна його обману виявилася надто високою. Вона коштувала йому всього, що він мав, і всього, що він колись цінував.